Продовжуємо. 17,2 тони. Так, це буде 17 тонн. І десята частинка тони – це є центнери, 2 центнери, які можна знову перетворити в кілограмі. Центнер має 100 кілограмів, а 2 центнери буде вже 200 кілограмів. Ось таке буде складене іменоване число. Далі 0,4 гривні. Соту частинку гривні становлять копійки, так? Тому тут буде 4 копійки. Далі 36,1 метра, це буде 36 метрів. І оця десята частинка метра – це є дециметр. Ці дециметри також можна перетворити в сантиметри. Буде 36 метрів 10 сантиметрів. Далі 0,03 кілометра. Звичайно, сотої частини кілометра у нас немає серед оцих всіх одиниць, які ми раніше розглядали. Тому ми тут можемо до трієчки з правої сторони дописати 0, та вже буде 30 тисячних кілометра, а тисячну частину кілометра становлять метри. Тобто це може бути як 30 метрів. Далі, домашня робота. Я вам задам тільки таких 4 числа, виражених десятковим дробом, і вам ці десяткові дроби перетворити в іменовані числа, так як ми ось робили в класі. Я можу вам трошки підказати. Ось тут ці всі цілі частинки залишаться цими самими одиницями вимірювання, що тут присутні. Це буде 12 сантиметрів тут, тут буде 4 метри записаних, тут де 7 тонн запишете, тут де 35 кілограмів запишете. Залишилось розібратися із цими десятими частинками у цих десяткових дробах. Значить, 0,2 сантиметра. Що є десятою частинкою сантиметра? Звичайно, міліметр. То тут буде у вас 12 сантиметрів 2 міліметри. Далі, що є десятою частинкою метра? Звичайно, дециметр. То тут у вас буде 4 метри 3 дециметри, а самі дециметри можете ще раз сантиметри. Це буде 30. 4 метри 30 сантиметрів. Далі, десята частинка тони – це центнер. Буде 7 тонн 1 центнер, а 1 центнер можете перетворити в кілограми. Буде 7 тонн 100 кілограмів. Далі 35,8 кілограма, це буде 35 кілограмів. А оце до цього 8 добавити 2 нулі, щоб було тисячна частинка, так? То це буде 800 грамів. 35 кілограмів 800 грамів. Ну, я вам усно розповіла, вам залишилось тільки записати. Добре, діти, розбирайтеся, користуйтеся ось цими підказочками. Можливо, ви їх більшість пам'ятаєте, а якщо ні, то ви сюди заглядайте і все у вас буде гарно перетворюватися. На все добре.